Привіт! Пропустіть мене. Я хочу проїхати. Тут митниця. Так просто не проїхати. А як проїхати? Ну, ти рахувати вмієш? Звичайно. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Проїжджай. Привіт! Пропустіть. А порахувати? 1, 2, 3, 4, 5. А мене пропустите? Рахувати вмієш? Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5. Молодець. Проїжджай. А мені назад потрібно. Так швидко. Я скоро повернуся. Давай. Пропустіть мене. Ну, пропустіть. А порахувати? Я рахував уже. І ще раз. Я не пам'ятаю. Дивись. 1, 2, 3, 4, 5. Запам'ятав? Запам'ятав. 1, 2, 3. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Пропускайте.
Підписуйтеся на канал.